Маємо у наявності ось такі два телефончики. Це Redmi 9A на 32 ГБ пам'яті. Це повністю однакові телефони, тільки у різних кольорах. Цей у нас повністю чорний, а ось цей такий красивий, переливається з голубенького, такий ніжно-рожевий колір. Ціна їх 2000 гривень. Ідеально працюють. Камеру можу вам показати. Ось так виглядає. Хороший бюджетний варіант. У комплекті також є зарядний шнурочок. Також по бажанню можна наклеїти скло, як додаткова послуга. Знаходимося у місті Рівне, фізичний магазин, або ж замовляйте у нас в Тіктоці, Інстаграм або Телеграм. Ссылка на Телеграм є у шапці профілю. Всіх чекаємо. Забирайте ці два варіанти.